Їхав в ліс, потрапив в Д Т П. Голова обласної ради Ігор Вдовенко прокоментував аварію, учасником якої став четвертого жовтня.
По великому рахунку, будь-яке Д Т П неприємна річ, відчув це на собі за браком, мабуть, практики по водінню. Допустив неохайність, приніс вибачення людям, які постраждали, техніка яких постраждала, готовий нести адмін покарання.
Д Т П сталося на перехресті вулиць Героїв Чорнобиля та проспекту Миру. За участю трьох авто. Постраждалих немає.
Водій, який спричинив дорожньо-транспортну пригоду, від проходження тесту на вміст алкоголю на приборі Драгер на місці відмовився, тому його доставили до медичного закладу, де він здав аналіз сечі. Результат аналізу буде за два-три дні.
Декілька днів очікувати не довелося. Ігор Вдовенко вже наступного дня показав копію висновку лікаря.
На місці мені ніхто не пропонував це робити. Коли приїхали там, я і, і аналізи здав, і подув у трубочку з відповідними висновками. Ознак сп'яніння не виявлено.
За кермом з вісімдесят дев'ятого року, хоча частіше посадовить пасажир, з його слів. Протокол про адміністративне порушення склали за статтею сто двадцять чотири та вилучили водійське посвідчення. Міру покарання визначить суд – від двадцяти неоподаткованих мінімумів до позбавлення права керування транспортними засобами терміном від шести місяців до року.